А як зробити так, щоб тебе всі любили?
Подкатувати до хлопчика.
До кого? А ти знаєш, що ми це залишимо у випуску?
Так. Ну, буду трогати, ну нічого, проживу.
Прям казати, як ти кажеш, чесно казати. Но ти їх обманюєш.
Головне це робити з чесним виразом обличчя. А ти підкатуєш до хлопчиків?
Ні, мені ще рано.
А для чого ходити на побачення?
Ну, щоб показати, як ти любиш чоловіка.
Тому що це вже сім'я.
Щоб потім раді дітей.
Народити дітей.
Так.
Щоб вони любили одне одного та часто бачились.
Не знаю.
Щоб показати себе ближче, розказати, що ти любиш, та ще многе друге. Ну, щоб поженитися.
Щоб познайомитися.
Що таке романтика?
Ну, це коли дарять подарунки, ходять на побачення, кудись до кафешок.
Коли дівчина красива, або ти їй купляєш квіти.
Це коли людина любить другу людину.
Ну, це бути красивою і подкатуватися.
Це коли дівчинка або хлопчик кохає одного чоловіка або жінку. Це любов.
Хлопчик каже те, що дівчинка йому нравиться.
А коли можна цілуватися?
На третьому побаченні.
А чому саме на третьому? Тому що так прийнято.
Угу.
Тільки після весілля.
Тільки після весілля. До весілля не можна.
Ні.
Коли в тебе є дитина.
Тоді можна цілуватися з дівчиною.
Так.
Ну, коли вже можна одружуватись та бути знайомими.
Головне бути знайомими.
Да.
Коли, ну, там через 2 місяці від побачення. Коли поженились.
Коли ви в стосунках.
От за кого краще вийти заміж? За багатого чи за красивого?
За красивого.
Чому не за багатого?
Ну, бо він може бути старим.
Яка підходить.
А яка тобі підходить? Красива чи багата?
Та я взагалі цього не планую робити.
Взагалі не плануєш одружуватись?
Ні.
На красивій.
А чому не на багатій?
Тому що багатство – це не саме головне.
Я виберу розумний, тому що він буде і багатим, і добрим.
Тобто ти обереш розумного серед багатого і красивого?
За красивого.
І за багатого, і за красивого.
За красивого.
А чого не за багатого?
А то он будет вот такие зубы и богатым.
На красивий.
А як зробити так, щоб тебе всі любили?
Треба робити хороші вчинки.
Вчинки. Які, наприклад?
Допомагаю мамі, сестричкою граюся.
Все допомагати, там прибирати в квартирі. А більше варіантів нема.
А більше варіантів немає.
Ну, я бы там сделала какие-то трюки. На турниках кувырок, подолав би гору і віджимався би 100 разів.
Ну, поважати всіх та теж любити.
Подкатувати
До кого?
до хлопчика.
Як правильно обманювати дорослих, щоб вони нічого не запідозрили?
Ну, треба казати, наприклад, що це клятися жизнею.
І потім вони повірять і нічого не запідозрять.
Угу.
А хіба можна клястися життям?
Ні.
Ніяк. Тому що це несправедливо. Ну, можна дурити на гроші в картішки.
Просто взять планшет і потім, коли родители прийшли, быстро виключаєш, і потім ти їх обманюєш, а тобі можна, і потім тобі ще можна посидіти.
А ти знаєш, що ми це залишимо у випуску?
Так. Ну, буду ругать, ну нічого, проживу.
Ну, наприклад, замінюю оце другим та це розповідаю як друге.
З'їсти по-тихому цукерки і сказати, це сестра.
Прям казати, як ти кажеш, чесно казати. Так, ну ти кажеш, ну ти їх обманюєш.
Тобто головне <laughs> це робити з чесним виразом обличчя.